тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, починаючи з чотирнадцятої тридцяти, російські окупанти здійснили спробу прорвати нашу оборону на Куп'янському напрямку. Штурмові групи противника атакували позиції українських захисників в чотири хвилі. Загалом ворог задіяв близько п'ятнадцяти одиниць техніки, зокрема танки, бойові броньовані машини та установку розмінування У Р сімдесят сім. Слід наголосити, що частина російських солдатів була переодягнена у форму зразка Збройних сил України. Це порушує закони та правила ведення війни і є воєнним злочином. Вмілими та рішучими діями наші захисники зупинили ворога, знищили всю його бронетехніку та ліквідували значну частину живої сили. Варто відзначити професіоналізм та злагодженість наших піхотинців, танкістів, артилеристів та операторів безпілотних літальних апаратів. Вдячність усім воїнам за сміливість та стійкість. Разом переможемо! Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On November thirteenth, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine repelled the four waves attacks of the Russian Nazis invaders at Kupiansk sector. Ukrainian defenders successfully repelled the assault, destroying all armored vehicles and inflicting significant losses on the personnel of the Russian Nazis invaders.